Читаємо Сенеку, 66-й лист до Луцілія. Порядність не приймає жодної добавки. Всяка доброчесність має свою межу, а та межа – це повна окреслена міра. Куди ж бо далі можуть просунутися, скажімо, стійкість, довіра, правдивість чи вірність? Що можна додати досконалості? Нічого. А якщо додалося щось, значить не було тут досконалості. Так само і з доброчесністю. Коли до неї ще можна щось додати, то виходить, їй чогось не вистачає. Також порядність не приймає жодної добавки, адже порядністю робить її саме те, про що я сказав. Що ж далі? Чи думаєш, що іншою є природа пристойності, справедливості, правомірності? Думаєш, вони не перебувають у певних межах? Здатність росту – це ознака недосконалості. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.